Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І ми всі прекрасно знаємо та чули різні спекуляції, що зараз відбувається. Одні говорять, що будуть повертати українських чоловіків, інші говорять, що не будуть повертати. Але нарешті вже є якась інформація. Інформація, з якою я сьогодні з вами поділюся. І дійсно ця інформація є дуже важлива для українців, які перебувають зараз в Європі, та також для українців, які перебувають в Україні, бо завжди цікаво знати та чути, що відбувається з співвітчизниками в інших країнах і за кордоном поза межами України. І я вас швиденько попрошу, поставте цьому відео багато вподобайок, не тільки щоб багато людей мали можливість побачити це відео та дізнатися цієї важливої інформації, а також допоможіть боротися з російськими ботами, які пишуть дуже багато поганого проти України на моєму каналі. І я стараюся завжди фільтрувати коментарі, як я можу, але не завжди мені це виходить. Ви самі, я більш ніж певний, зможете переконатися, коли ви замітите якісь неординарні такі некоректні коментарі в сторону України. Тому буду чекати, очікувати вашої підтримки. Я знаю, що ви мене точно підтримаєте. І не забудьте підписатися на цей канал, тому що я завжди ділюся актуальною, цікавою та важливою інформацією для своїх глядачів. І вам це взагалі нічого не коштує, а таким чином ви робите хорошу справу, піднімаючи україномовний контент в просторах YouTube. Я залишу новину на цю інформацію в описі під відео, ви собі можете перечитати, почитати для себе, дізнатися, що і як відбувається. Та також буду залюбки чекати вашої думки в коментарях внизу. І я більш ніж впевнений, що більшості українців, які дивляться цей канал, їм буде цікаво також, як залишити свою думку та почитати думку інших українців, як в Україні та за кордоном. Отже, почну я з того, що українці роблять дуже великий внесок в розвиток економіки європейських країн. І європейські країни справді дуже сильно задоволені українськими біженцями. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що українські біженці, вони є працьовиті. Українці як народ є працьовитий, хороший і дуже так багато не займаються поганими речима. І в більшості країн хочуть отримувати від українців податки, в свою казню збільшувати та зміцнювати свою економіку. Подивіться, що Польща визнала, що українці зробили і продовжують робити дуже великий внесок в розвиток їхньої економіки. Також Німеччина хоче, щоб багато українців залишалося в Німеччині та таким чином збільшували сплату податків та працювали задля блага країни. І в загальному більшість європейських країн так само думають. І це треба визнати, бо багато людей говорять про те, що мало працюють, хтось не працює. Звісно, є досить велика кількість українців, які не працюють і живуть Завдяки всім соціальним виплатам, але не забувайте, що багато з них є жінки з дітьми, яким фактично нереально працювати і виховувати дітей теж. Тобто ситуації є дуже індивідуальні, дуже цікаві, і не завжди можна судити іменно по статистиці, бо статистика показує загальні цифри, але ситуація, яку ми бачимо своїми очима, не завжди така сама і може бути зовсім інша. Тому, друзі, ми, українці, потрібні Європі. Європа просто так би не відкривала так легко, запросто ці двері всім цим українцям і хотіла, щоб вони залишалися і допомагала справді цим українцям інтегруватися в суспільство. І нарешті Україна домовилася з ЄС про те, що будуть, підкреслюю, будуть продовжувати тимчасовий захист для українських біженців, бо по-іншому нереально і по-іншому неможливо. Не можуть просто взяти людей, багато людей взяти і почати посилати людей автобусами назад в Україну. Це проти демократії, це проти прав людини, і ні жодна європейська країна не почне це робити перша. А загальному такий закон прийнятий, я не думаю, що вони зможуть таке зробити. І Україна сказала, що ніхто не буде насильно нікого повертати, але все працюється задля того, щоб помаленько і плавно повертати українських біженців назад в Україну. Тобто Україна працює над цим, і Україна хоче бачити своїх співвітчизників назад вдома, назад на батьківщині. Але ніхто не буде примусово або масово когось назад повертати. Звісно, якщо ви будете порушувати правила, закони, чи, можливо, у вас не буде документів, то ці нюанси, можливо, підштовхнуть країни якось повернути українських чоловіків чи українців назад в Україну. Але щоб в загальному, якщо український біженець працює, сплачує податок, вчить мову, ніхто його просто так не буде виганяти і заставляти їхати назад в Україну. Більш багато європейських країн про це вже заявило і сказали, що українських біженців ніхто не буде зараз чіпати, а і ще й тим більше будуть продовжувати тимчасовий захист для українських біженців. І це є хороша новина для українських біженців, які перебувають в Європі, тому що особливо для українських жінок з дітьми, щоб далі побути від дому, поки війна не закінчиться, щоб потім повернутися, коли вже буде безпечно. А що буде з деякими чоловіками? Це спірне питання, але знову ж таки ніхто не буде нікого насильно повертати, але якщо би тимчасовий захист завершився, соціальні виплати би закрилися і європейські країни би не дозволяли, щоб залишатися на їхній землі з українським паспортом закордонним, то тоді, звісно, ситуація би була така, що деякі українці би не мали би ніякого іншого виходу, як повертатися назад.
Але поки що йдеться мова про те, що тимчасовий захист продовжено і буде продовжено. І багато людей за це думають, і чи правильно це, чи неправильно, це вже не мені судити, не мені вирішувати, це вам, дорогі друзі, це вирішувати в коментарях внизу. Тому я буду чекати вашої думки, бо ваша думка, як ніколи, завжди дуже цікава для мене. Я завжди люблю почитати коментарі. А ви, друзі, бажаю вам завжди всього самого найкращого, здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.